Мене звати Юлія, я оператор верстатів з програмним керуванням. Незвично для дівчини, але це реальність.
Це відео телебачення громади отримали від центру зайнятості. Так Юлія ділиться власним досвідом освоєння технічної спеціальності. Центр зайнятості оплачує перенавчання на спеціальності, які раніше вважалися чоловічими.
Можна е, скористатися цим механізмом двома способами. Варіант перший – це онлайн подати заявочку або вживу прийти до центру зайнятості. Ми працюємо в такому трьохсторонньому, як то кажуть, форматі. З одного боку в нас є роботодавці, з іншого боку це наші жінки, шукачі, шукачі роботи. І ж роботодавець, і шукач роботи жінка мають подати заявку про готовність участі в цьому проєкті. Роботодавець заявку за певною професією, що потрібні, наприклад, оператори верстатів з програмним керуванням, або водії навантажувачів, або водії важких автомобілів там, з великою масою, або електромонтерки. Це те, що потрібно роботодавцю. З іншого боку, заявка від жінки, яка готова навчитися і піти на роботу на дане підприємство. Тобто навчання йде під конкретне замовлення роботодавця. В чому перевага цього навчання? Ні для роботодавця, ні для жінки, яка навчається, немає ніяких фінансових навантажень. Все фінансується за рахунок служби зайнятості. На сьогодні ми ще чекаємо жінок, дівчат, які готові вчитися на водіїв-навантажувачів. В Одеському центрі професійно-технічної освіти, це в районі наших, район Черемушок, Іцхака Рабіна, вісімнадцять А, запускається новий проект, це навчання жінок на водіїв-навантажувачів, ну а також і чоловіків. І ми закликаємо всіх, хто хоче працювати. Перспективи для роботи є. Чому? Тому що ми ж з вами зараз розташовані в такому транспортному вузлі, де і виробництво, і промисловість, і торгівля.
Навчання стартує двадцять дев'ятого вересня, проходить у дистанційному форматі. Практика відбувається на майбутньому робочому місці. Державна програма охоплює тридцять одну професію.
Сидячи вдома за телефоном або гаджетом, який вдома є, можна буде прослухати курс, курс лекцій, а практика буде на виробництві для набуття навичок. От водії навантажувачів, там тривалість п'ять місяців. двадцять дев'ятого вересня ми починаємо, запускається група. От, теорія буде не тривала, в основному основний упор – це на здобуття навичок, навичок виконання цих робіт відповідно до охорони праці, пожежної безпеки, щоб не було травматизму, щоб було з дотриманням всіх технологічних умов.
Переваги цієї програми – це гарантоване працевлаштування. Більше дивіться в програмі «Об'єктив».
Хочу стати по смерті струмом і освітлювати тобі дім. На футболки і джинси зім'яті, світити на двір під дощем, бути світлом у ванній кімнаті, настільною лампою, ліхтарем.
Це вірші з поетичної збірки «Тут були ми». Його автор є колишнім військовим, письменник Артур Дронь. Зустріч школярів з митцем відбулася в ліцеї імені В'ячеслава Чорновола дев'ятнадцятого вересня. Під час творчого заходу було представлено нову книгу короткої прози «Гемінгвей нічого не знає», де автор розповідає про життєвий досвід, російсько-українську війну та побратимство.
Ця книжка, яка називається «Гемінгвей нічого не знає», моя перша прозова книжка. Я її написав після поранення на лікуванні, і от зараз звільнений з військової служби, то з видавництвом Старого Лева влаштовуємо таку серію презентацій цієї книжки. Вона згрубша про мій воєнний досвід, але також і про людей, які служили разом зі мною, про моїх побратимів і живих, і вже, на жаль, полеглих. Але найперше вона про таку любов в людях, яка може бути, яке є місце навіть в такий якийсь тяжкий темний час, як ми зараз маємо.
От е, тут звучало навіть питання про те, що як ви шукаєте натхнення, і під час того, як ви прочитали вірші, а був вірш е, якраз про військового, який був з вами.
Угу.
А от як все-таки знаходиться натхнення на ці вірші?
Я думаю, що тут більше не про натхнення йдеться, а про таку внутрішню потребу написати про щось або про когось. Бо коли це якісь такі болючі речі, болючі досвіди, то я, я б не сказав, та, що це викликає натхнення. Натхнення – то щось таке звучить приємне, високе, добре, світле. А тут це більше така внутрішня потреба. Та, попри те, що боляче, що сумно, потреба зафіксувати це, написати, якось словами виразити. Тут я би більше казав про, про потребу, а не про натхнення.
На захід були запрошені учні дев'ятих-одинадцятих класів. Зустріч була побудована у форматі живого діалогу. Школярі могли поставити питання на хвилюючі теми.
Я хочу максимально побачити різні емоції людей, як вони ставляться до тих чи інших виступів. Це більш через це, бо цікаво само по собі, як людина виходить, типу тут сидить толпа якихось незнайомих дев'яти, десяти, одинадцяти класників, і тут просто видать. Ну, це цікаво.
Сьогодні відбулася така зустріч, презентація книги. От наскільки воно вас вразило?
Ой, ну мене дуже вразило, бо я пишу сама вірші. Не дуже часто, але все одно пишу. От, і було цікаво познайомитися з сучасними поетами, які пишуть вірші в такий складний час для нас. І це було дуже цікаво з ними поспілкуватися якось. І це дуже круто, що в нас є така можливість, що наша школа може дати нам таку можливість.
Ну, мені зустріч сподобалася, хоча я не пишу, не пишу вірші як пані Софія, але я пишу більш-менші історії, і мені було цікаво саме почути якісь емоційні аспекти письменників. Вони самі собою є дуже цікавими особистостями з попередніми історіями та м, цікавим минулим, та, я сподіваюся, не біль, більш цікавим майбутнім. Да? Е, <laughs> сподіваюся, що вони будуть зіроньками, які можна буде читати вже колись пізніше у нашій шкільній літературі.
Письменник Андрій Хаєцький поділився своїми думками про те, як змінюється ставлення до літератури в Україні та світі. З його слів, для нього це радісно та трохи незвично.
Безумовно, українська культура а, стала більш трендовою. І для мене, як для людини, яка цією культурою живе задовго, почала жити задовго до повномасштабного вторгнення, для мене це і радісно, і, і трошки дивно, але ну, це нормальний подив. А, безумовно, а, процес самоусвідомлення людьми самих себе, свого місця в цій нації, своєї дотичності до цієї нації, звісно, він починається і проходить через пізнання літературу, зокрема. І мене не може не тішити те, що ми говоримо, по-перше, про українську культуру і літературу, якщо точніше бути, почали говорити більше назовні, почали доносити міжнародній аудиторії, що ми є. А як писала Ліна Костенко, ми є, тому що нас не може бути. Це одна з моїх фраз підштовхувачів в житті. А ми так Україною почали говорити назовні, що ми є, не дивлячись на те, що нам, нам забороняють бути. У нас є своя література, у нас є свої інтелектуали, і ця традиція доволі тривала в часі. У нас є своя класика, у нас є свої сучасні автори, і це дуже важливо а, говорити і назовні, і, як виявляється, всередині країни.
Зустріч із письменниками відбулася за ініціативи адміністрації школи. Більше про захід дивіться у програмі «Об'єктив».
Пам'ять про висадку Григорівського десанту. В ліцеї номер два відбувся тематичний захід, присвячений подіям Другої світової війни. Учні старших класів переглянули історичну хроніку висадки десанту біля села Григорівка двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Голова міської спілки ветеранів подякував колективу ліцею за збереження пам'яті.
Ліцей номер два постійно відмічає цю дату, дату пам'яті. Не буде пам'яті, не буде і в нас будущого, в дітей. Хто пам'ятає, той, той живе далі. Пам'ять про тих наших бійців, які загинули, захищає нашу державу, Україну від фашизму. Я думаю, що пам'ять останеться на, на багато поколінь.
Хвилиною мовчання присутні вшанували загиблих захисників України вже в російсько-українській війні. У заході взяли участь рій джур «Соколята».
Наша школа завжди відмічає це свято, тому що ми знаходимося, по-перше, на вулиці Григорівського десанту. По-друге, це потрібно пам'ятати, тому що ну, це історія, це треба знати. Війна – це жах, просто жах. Це, мабуть, одне з найгірших, що може бути. Я не знаю, що сказати. Що тоді було погано, що зараз. Нічого не міняється.
Це пам'ять вічна, це люди, які захищали нас, це треба пам'ятати.
Ти у джурах щось тобі як це допомагає, навіщо це тобі, що там цікаво?
Мені дуже цікаво, мені подобається, та ще й в мене батько на війні зараз, це теж допомагає мені його підтримувати і собі мені так легше.
Традицію відзначати пам'ять висадки Григорівського десанту в ліцеї номер два підтримують вже тридцять сім років. Цього дня у закладі відбувається низка тематичних заходів, розповідає Алла Стороженко.
У нас є заходи, які присвячені саме героям цієї війни. Отам, чесно вам кажу, у нас іноді півзалу плаче, просто плаче. Тут, звичайно, ми проводимо дві паралелі, і це історія. Це історія, яку повинні пам'ятати і знати наші діти. Якою б вона не була, але все-таки пам'ять – це наші діди і прадіди, і ми повинні все-таки е, згадувати їх. І тому оце частинка тільки того виховного заходу, яку ви сьогодні побачили. Взагалі у нас і ранкові зустрічі зранку були, де дітям розповідалося про Григорівський десант, і класні години. І в нас протягом всього дня сьогодні наші вчителі фізкультури проводять спортивні змагання, присвячені саме цьому заходу.
У фоє ліцею номер два представили інсталяцію, присвячену Дню пам'яті висадки Григорівського десанту.